Не зупинився я на одних тюльпанах, і ось подивіться, що купив. Мускарі і ось такі нарциси. Зараз буду саджати. Тут вони вже проросли. Вони так приємно шурхотять. Нарциси виглядають ось так. 4 штуки. Але не факт, що я їх буду садити. А може, й сюди посажу. Так і посажу їх. Заглиблю поглибше, більше, ніж тюльпани. Отак раз. І хай проростають. Але я не буду їх повністю засипати поки що. Хай вони дадуть корені і тоді вже засиплю. Мускарики ось такі. І бачите, на одному мускаріку наросли дітки. І маємо чудо. І не на одному, навіть на багатьох. Коротше кажучи, скоріш за все, мені прийдеться їх саджати в інший горщик, в окремий. Окремий горщик у мене теж знайшовся. Не дуже прям красивий. Тож буду саджати. Бачите, він буде невеличкий горщик якраз для мускариків. Такі піддони нормальні. Ось так от заглиблюю, але не дуже сильно. Ось тут будуть мускарики. Такі вони, як пташині дзьобики. Зараз полю. А це будуть ось такі нарциси. За 2 тижні, я думаю, я вам вже покажу, який результат цього посіву. До речі, дуже такі цибулинні вигідно вирощувати вдома, тому що у вас буде дуже багато матеріалу потім. Можете ділитися ще. Бо цибульки розмножуються самі дуже швидко і дуже ефективно.